Виконуємо номер 1.10 із підручника Геометрія 8 та 5.10 із підручника Математика 8, інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть периметр чотирикутника, сторони якого дорівнюють 0,8 метра, 0,7 дециметра, 6,3 см і 52 мм. Приступаємо до виконання, подамо в сантиметрах. В одному метрі 100 сантиметрів, тому 0,8 метра – це 8 сантиметрів. В одному дециметрі у нас 10 сантиметрів, тому 0,7 дециметра – це 7 сантиметрів. І 52 міліметри в одному сантиметрі 10 міліметрів, тому це буде 5,2 сантиметра. Ну, тепер знаходимо периметр. 8 додамо 7, додамо 6,3 і дамо 5,2. Рахуємо. 8 до 7 – це 15, 6,3 плюс 5,2 – 11,5. 15 додати 11,5 буде 26,5. І записуємо відповідь. 26,5 сантиметрів. Номер 1.10 із підручника Геометрія 8 та 5.10 із підручника Математика 8 виконано.